Що добрий вечір. У нас 14 липня 22.06. У нас нічний рейс Зранк до вигрузки нам 512 кілометрів. Ще і маємо туди доїхати. Загрузили з Франції тому заводі Опель в місті Боху. Заїхали ми на завод 18.30, а виїхали тільки, напевно, 22.00. Дуже довго була загрузка. Шукали вони всяку херню грузити, не знаю. І летимо ми тепер цілу ніч. І отак от загрузили багато всякої ерунди, автозапляції. Стирився, крила двері, пару лобовух маю, вихлопні труби. Коротше, можна цілий опелько помаленьку зібрати. Ще мав їхати національними автострадами. Ой, на національними дорогами Франція. А дзвон диспетчер каже: я не встигаю на шосту ранку бути. Вона каже, то йде автострадами, але мусиш встигнути по контракт. з Заводом опель зірвати не можна. То дуже погано вплине на фірму. Нас бака соляри, ми ще в Бельгії заїхати на заправку, але нам то ніби по дорозі. І отак пишев на всіх парах. Якби схоже загрузили, часу би було більше, так придеться цілу їхати цілу ніч. Якось так буде щось цікаве по дорозі, що знімем. Вночі може краще, бо на автостраді нема пробок. І отак от добре, всім пока. Я жену не скидаючи газу. Зранку має бути в Гонесе недалеко від Парижу. Всім пока.